Браки Лідл. Мінімальні дефекти з суперкласною ціною, які ви можете з легкістю поремонтувати. Дивіться, такий комбінезончик тут зашили і продали, чи своїй дитині будете користуватися, не знаю. Але рукавички повністю новенькі, тут по шву, тут отак по шву, але навіть з етикеткою. Отакий розмір лижні. Е, Чоловіча куртка. Розмір тут, до речі, М-ка, здається, ми бачили, да, М-ка. Що не так, взагалі довго шукала. Тут, виявляється, отаке воно порізане. Е, також легесенько зробити. Ця куртка така трошки ношена, але ношена, дивіться, ну тут чуть-чуть в катишках, але візуально вона виглядає вообще шикарно. Е, лижні штани. Це що це в нас? Крівіт, розмір п'ятдесят. Отут порізане, тут трошки щось брудне, але в цілому вигляд мають, ну не скажеш, що секонд. Тут кофта е, жіноча Есмара, забруднення такі попрати. Ну, да, тут такий дефект трошечки більший. Куртка чоловіча, скоріше за все, да, що це в нас Ліверджі, да, чоловіча, розмір ікс ель. Що з нею не так? Також довго шукали, виявляється, тут треба зробити замочок, того що його просто, ну, він не застібається. Повністю класна теплесенька курточка, віддаємо лот за халявною ціною.